І, ну, зараз так тим більше, камон. А цей піздець. І він до Рокі постійно лізе, блядь, постійно його кусає, щось його ганяє, Рокі вже похудав, прикиньте. Це жесть. Просто неадекватне котяро. Ну це я, я сподіваюся, що ось його каструвати будемо навесні. Його вже треба було каструвати, але взимку це робити це жорстко. Так що по весні ми його каструємо і може він поумірить свій пил, як то кажуть. Ну, а там будемо дивитися, звісно. Хизи-хизи. Так, що ще? Стріми. Стріми йдуть. Оце останній стрім пройшов у мене тридцять шість годин. Це рекорд просто. Це просто найбільший рекорд. А за тридцять шість годин ми там надивилися почти п'ятсот годин. А вже там дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі сімсот годин перегляду. Всього треба чотири тисячі. Тобто за цей тиждень ми спокійно закривлам-, закриваємо проблематику відсутності монетизації на цьому каналі і запускаємо монету. Появляється монета на цьому каналі. Я маю робити, а, сюди контент на постійній основі. Тобто, якщо все окей, мені на а, цьому тижні треба буде заготовити туди матеріалу, щоб він з наступного понеділку вже публікувався безперервно, і я внахльост ішов. А, по суті, там не так і багато контенту треба. Типу, один відос там а, в тиждень від Рухи кабіни. Це А Т С American Truck Simulator, їзда по штатах, і один відос від Толіка кабіни. От е, два відоси в тиждень. Получається, треба, тобто вісім в місяць. Це вісім годин для того, щоб його відзняти. Бо в середньому там майже по годині кожен випуск іде. Це от, оце вже багато. <laughs> Але до цього потрібно дойти. Да. А, і потім переключаю на наступний канал, на Barda Game, ігровий канал, на якому дохера просмотрів іде за рахунок старих відосів.